Якщо ви офіційно здаєте квартиру в оренду, то будете сплачувати п'ять відсотків податків. Саме такий законопроект зараз внесли до Верховної Ради, щоб люди, які офіційно здають квартири, сплачували не двадцять три відсотки, як це зараз, е, це вісімнадцять відсотків податок на е, прибуток і п'ять відсотків військовий збір, а всього п'ять відсотків. І я рахую, що це просто супер. Я про це казав уже дуже давно, тому що якщо, наприклад, людина здає квартиру там за десять тисяч гривень, п'ятсот гривень людина сплатить, ну, от на дев'яносто дев'ять відсотків спокійно і бу-, буде спокійно жити і не париться. А якщо вже від десяти тисяч двадцять три відсотки, то це вже дві тисячі триста. Уже, знаєте, якби і боляче. З десяти дві тисячі триста, майже четверту частину віддать податків. І люди не хочуть здавати офіційно. А якщо дійсно Верховна Рада прийме законопроект, що всього п'ять відсотків, я думаю, що дуже велика кількість людей будуть офіційно здавати, платити ці п'ятсот гривень податку, ну, наприклад, з десяти тисяч, і жити спокійно. Тому оце, я рахую, дуже класний законопроект, хоч би його прийняли, і тоді більша частина орендарів вийде з тіні і буде платити податки. Ну, от просто супер.